1 листопада. Середа. Вістка Бога для Його народу. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Об'явлення 2:10. Іван був тісно з'єднаний із Спасителем у роки його земного життя і служіння. Він чув дивовижні слова Христа, бачив його чудові діла, тому чітко і ясно передавав своє свідчення. Іван говорив від щирого серця, переповненого любов'ю до Христа, а тому жодна сила не могла змусити його замовкнути. Навчившись від Господа, Іван терпляче переносив усі замахи на своє життя. Коли вороги кинули його в котел із киплячою оливою, вони думали, що вже ніколи не почують його голосу. Проте, коли були вимовлені навіяні сатаною слова «Так загинуть усі, хто вірить у цього обманщика, Ісуса Христа з Назарету», Іван сказав: «Мій Господь і Вчитель терпляче зносив усе, що тільки могли вигадати сатана та його ангели, намагаючись принизити і мучити його. Він віддав своє життя, аби спасти світ. Він помер, щоб ми були живі. Я вважаю за честь для себе постраждати за нього. Я всього лише слабка грішна людина, тоді як Христос святий, невинний, чистий і відокремлений від грішників. Він не зробив гріха, і не було лестощів у його вустах. Слова Івана, котрий страждав від ворогів, подіяли. Його вийняли із котла ті, хто вкинули його туди. Саме після цього випадку Івана заслали на острів Патмос, де, як думали його вороги, він повинен був померти від тяжкого життя і забуття близькими. Проте Іван навіть у засланні знаходив друзів і навертав людей до Христа. Ворогам здавалося, що вони нарешті помістили вірного свідка в таке місце, де він уже не зможе бентежити Ізраїль або засуджувати нечестивих правителів світу. Бог, Христос і небесне воїнство спілкувалися з Іваном на острові Патмос. Від них він отримував настанови, а потім передавав тим, хто також був ізольований від світу. У засланні апостол записував видіння і відкриття від Бога про те, що станеться у завершальний період історії нашої землі. Коли ж його голосу судилося вже замовкнути, коли він уже не міг свідчити про істину і говорити про того, кого любив і кому служив, вістки, дані йому на скелястому безлюдному березі, почали поширюватися подібно до світла яскраво палаючого світильника.
Кожне плем'я, язик і народ повинні були дізнатися про непорушні плани Господа, і не лише щодо єврейського народу, а й усіх народів, які живуть на землі. Давайте ж і ми будемо брати приклад із Івана, і так само будемо вірними Господу до нашого останнього подиху.